Добрий день, діти! Пропоную вам виконати артикуляційні вправи білочки та лисичка. Слухайте віршик та виконуйте вправи, як показано на малюнках. Широко відкрийте рот і ритмічно висовуйте і ховайте загострений язик. В лісі білочки стрибали, у дупло харчі ховали, сюди-туди, сюди-туди несли горішки і гриби. Давайте ще раз. В лісі білочки стрибали, у дупло харчі ховали, сюди-туди, сюди-туди несли горішки і гриби. А зараз зробіть загострений язичок та висуньте його із ротика і ритмічно рухайте ним управо-вліво, торкаючись кутиків ротика, як показано на малюнку. Лиска на траві лежала і на білок поглядала, язичком крутила вправно, вліво-вправо, вліво-вправо. Лиска на траві лежала і на білок поглядала, язичком крутила вправно, вліво-вправо, вліво-вправо. Молодці! А зараз висуньте загострений язичок та рухайте ним угору і вниз, ніби намагаючись дотягнутись до носика та підборіддя. Тут метелик пролітав, він збирав з квіток нектар, крилами затріпотів, пурх і далі полетів. Давайте ще. Тут метелик пролітав, він збирав з квіток нектар, крилами затріпотів, пурх і далі полетів. Я сподіваюсь, що у вас все получається. А зараз подивіться на малюнки, згадайте вправи і зробіть самі.